Пробач нас, Господи, пробач, часом не чуєш чужий плач, слово лихе сказати можем, попросять, ми не допоможем. Пробач, що йдем не тим шляхом, не каємось перед гріхом. Гординя душу переймає, твої навчання забуває. Пробач, бо милосердний ти, дай в кожне серце доброти, щоб без гріха життя прожити, прощати, вірити й любити. Бажаю вам забути про гординю, знайти в серці силу для прощення, зуміти не тільки пробачити, а й попросити пробачення і відкрити своє серце для спасіння, яке Господь подарує кожному, хто вміє пробачати. З прощеною неділенькою вас усіх, нехай Господь благословить кожного з нас. А також благословить кожного захисника України, нехай їх Господь береже. І дякую тобі, Господи, за кожного воїна, якого ти вберіг. І прости їх усіх. Амінь.